В Петрівці Полтавського району самовільно спалюють суху траву. Проте загорається не лише вона, а й дерева та будівлі. Місцеві жителі бояться за свої будинки. Зверталися до органів місцевого самоврядування. Проте вони на дії паліїв не реагують.
Це вчора горіло.
Вчора горіло.
Да.
А ми приїхали у неділю, то ця сторона була вже спалена вся.
А лінія електропередач могла б загорітися?
Ні.
Якби?
А вон провода.
Ні.
Та ну провода.
Оті могли.
Оті б загоріли.
Ти загорілися провода.
А ці ні.
А до хат дійшло б, якби там кудись далі?
Ну, Дійшло б, якщо ми не обкашували.
Якщо б там
Горить уся мікрофлора, все там жучки, все. Я вчора бачив таку ситуацію, в мене на очах сльози. Їжак виліз, попалені в нього лапи, попалені в того їжака, він на асфальт виліз, тікав.
Житель села Петрівки Микола Миць розповідає, спілкувався з чоловіком, який начебто зізнався у підпалі сухої трави біля річки.
Я їхав по роботі, бачив, горить там біля річки, вийшов тут тушити, побачив чоловіка, кажу, хто його підпалив? Это я, говорить, підпалив. Зачем? Ну, щоб згоріло все. О. Давай, говорю, тушить, тому що провода рядом, сосна, все згорить. Пусть згорить.
Микола Іванович каже, звернувся за допомогою до сільської ради, але безрезультатно. Ось що відповів телефоном голова Бричківської сільської ради Павло Бречко.
Не готові нічого сказати. Повноваження всіх забрали.
Чи звертались до вас місцеві жителі з заявами, що...
Звертались. Письмових не було, усно було. Що звертався на відділ поліції, є конкретна особа, фізична особа чи юридична, яка займається підпалами. Вони сказали, що в нас цих повноважень немає, ми не можемо покарати. Є пожежна частина, яка може просто виїхати, відреагувати на пожежу. І на цьому все закінчилося. І у сільській раді теж немає ніяких повноважень, щоб десь когось притягувати до відповідальності.
За словами Миколи Миця, підпал біля річки влаштував місцевий житель Володимир Метюшкін. Проте чоловік не зізнається. Не бачили, хто підпалював?
Ні.
Можливо, є якісь версії, може...
Ну, да кто его знает. Я же говорю, дачи чуть не спалили, там подпалили, оно пошло вокруг дач, хорошо там забор хоть.
За останній тиждень на Полтавщині збільшилася кількість підпалів. Лише за добу ліквідували 12 пожеж у Чутівському, Козельщинському, Семенівському та інших районах.
Внаслідок пожеж вогнем знищено на значних територіях не тільки суху траву, сміття та очерет, а й пошкоджено один нежитловий будинок, а також дві господарчі будівлі. У більшості випадків до загорання призвело небережне поводження громадян із вогнем.
Загалом в екосистемах області виникло 158 пожеж та одна лісова. Лідія Риченко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.